Всім привіт! Вже з третього жовтня в кінотеатрах країни можна буде подивитися легендарну біографічну драму притчу «Колір граната» тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Та ще й у відреставрованому вигляді.
Подія присвячена сторіччю з дня народження культового українського та вірменського режисера Сергія Параджанова.
Про цю, так би мовити, прем'єру нам розповість генеральний директор «Артхаус Трафік» Денис Іванов. Тож я піду його зустрічати.
Да, доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку. Рада вас бачити, прошу.
Дякую. Добрий ранок, добрий ранок.
Пане Денисе, доброго ранку.
Доброго ранку, будь ласка.
Ото.
Дякую, дякую.
Ірочка зізналась, що не дивилася, я теж не дивився «Колір гранату». Е,
А чого ти не зізнався? От зараз зізнаєшся.
бачиш, от зараз зізнаюсь, да. Але ми розуміємо, що це класика.
Так, культова класика.
Абсолютно. Це найвідоміший фільм Сергія Параджанова. Ми в Україні знаємо Сергія Параджанова через те, що він став режисером культової стрічки «Тіні забутих предків».
Так.
Але якщо говорити про світ, то він, перш за все, є режисером стрічки «Колір гранату». І а, це, цю стрічку там багато людей, які там могли бачити, вони бачили це в жахливій якості, як правило, там В Х С-касети, телебачення, а сама або копія дуже поганої якості, перемонтована російськими цензорами. І нарешті цей фільм виходить в прокат в реставрованій версії з оригінальним кольором, який подарував фільму фонд Мартіна Скорсезе, який профінансував реставрацію цієї стрічки.
Клас.
Для тих, хто не бачив, коротко, про що цей фільм.
Да. А цей фільм – це такий унікальний візуальний досвід. Фактично, це біографія а, вірменського поета Саят Нова, і оригінальний фільм називався «Саят Нова», але насправді це абсолютно унікальний візуальний досвід, який ні з чим не можна порівняти, тому що це не фільм в класичному розумінні. Це е, просто пластична така феєрія, і дуже важко е, назвати навіть це там фа-, фа-, якоюсь фабулою, хоча фільм е, розказує від народження поета Саят Нови до його смерті, розказує цю історію, але робить це в метафоричному сенсі, е, засобами кіно, які до Параджанова, я не знаю, хто ще так, таке робив.
Як би вправно пан Денис, наш сьогоднішній гість, не розповідав про фільм, але краще, ніж трейлер, ми не зможемо сказати.
Але треба подивитися трейлер, так. Давайте подивимось.
Աշխարհս մի փնջայ թաղրում Լիզարելի։
Гарно, мені сподобалось.
Ірино, як тобі?
Я піду в кіно.
Я теж.
Теж?
Теж.
Будемо дивитися разом з тобою.
Хочу спитати, які м, технічки, технічні навички, які технічні прийоми, що робили з тим, щоб е, стрічка мала такий вигляд, як ми зараз бачимо в трейлері?
А, ну, насправді, для того, щоб віднайти стрічку і е, зробити саме режисерську версію реставрації, то було проведено велике дослідження а, синематекою в Болоньї, Гарвардським, е, Гарвардським кіноархівом.
Відреставровано, так.
А була винайдена кінокопія, оригінальний негатив, була винайдена кінокопія у Вірменії прокатна, да, тому що стрічка мала дуже важку долю. Її спочатку випустили в версію Параджанова в прокат в Вірменії, а потім, коли фільм виходив у загальнорадянський прокат, то Сергій Юткевич, російський режисер, взяв її, покрамсав і випустив там своє якесь бачення, яке Параджанов подивився через двадцять років, тільки після виходу фільмів, після, після того, як він вийшов з тюрми, де він сидів за український націоналізм.
Угу. Угу.
А, тому фактично для того, щоб надати цій стрічці того кольору, була винайде, знайдена одна з небагатьох перших копій цього фільму, яка була знята на, яка була зроблена на плівці Орво німецькій, була знайдена фонограма оригінальна і всі картки, там всі титри, всі, все було, все було віднайдено і заново цей фільм перероблено. Тобто фактично робота над такою стрічкою – це як постпродакшн голлівудського фільму. То, в принципі, процес дуже, дуже схожий.
Нового, скажімо так. Ко- І кропіткий.
Да.
А на вашу думку, чому зараз так важливо показати саме цю стрічку українському глядачеві?
Ви знаєте, Сергій Параджанов для України – це один з, мабуть, з найвеличніших там режисерів після Довженка, тому що саме завдяки Сергію Параджанову ми знаємо, що таке українське поетичне кіно, яке фактично розпочалося з, зі стрічки «Тіні забутих предків», який саме Параджанов відкрив світу Івана Миколайчука, оператор Юрій Іллєнко знімав «Тіні забутих предків», став режисером і оператором подальших стрічок, теж використовуючи там ті розвідки, які вони робили разом з Параджановим.
Так, так. Угу.
І найголовніше, що Параджанов знімав цю стрічку. Фактично, він, коли працював в Києві, він розпочав роботу над фільмом під назвою «Київські фрески». Ми будемо, ми будемо його показувати завтра на прем'єрі, там це, цей маленький, маленький фільм, а, і не це проби до фільму, скажімо так. І от саме в Україні він віднайшов оцей стиль, який потім став «Кольором граната», найвідомішим фільмом Параджанова у світі.
Візитівку його, його так своєрідно.
Да, віз, да, візитівкою, але фактично він а, а, Тобто він надихався гуцульською культурою, він надихався там київською своєю, а, а, своїм київським середовищем, щоб створити цей унікальний, е, унікальну мову, унікальний стиль, який потім став е, його фірмовим стилем, якого знають по "Кольору гранату".
Денисе, я не можу вас не спитати, як особисто на вас, як на кіномана та на кінопрофесіонала вплинув "Колір граната"?
А, ви знаєте, це був одна зі стрічок, яка е, заставила мене, не заставила, а просто я подивився на кіно як на мистецтво, і я подивився її там, коли мені було п'ятнадцять чи шістнадцять років, я захотів мати до цього відношення. Да? Тобто я подивився цю стрічку в поганій якості на телевізорі «Електрон», і після того це була одна з тих стрічок, де я зрозумів, що е, цей фільм, це, ну, це показує, що кіно – це не просто розвага, да? Що це може бути от тим мистецтвом, яке тебе дарує тобі катарсис.
Угу.
Да? І от «Колір гранату» – це саме такий фільм, тому я вибрав цю професію, в тому числі через цю стрічку. Да.
Тобто дуже глобально вплинула на вас ця стрічка.
Да.
А що б ви могли сказати молодемі, молодому глядачеві, який піде в кіно?
<laughs>
Чим його зацікавить може ця стрічка?
Ви знаєте, Параджанов зі своєю стрічкою, він створив такий неймовірний вплив, да, від кліпів Леді Гаги до е, в, прикрас, до, від модель, моделей там і фешена, до е, коктейлі, які будуть готувати там багато барів в Україні чи, е, з гранатових коктейлів, які
Угу.
Угу.
будуть готувати, готувати в різних хіпстерських місцях. Все це, все це досі актуально. Цей фільм, який раніше, в шістдесят восьмому році, коли його робили, вважався там супермаленьким, що ніхто його не, не буде дивитися, в результаті він створив там більший вплив, ніж всі інші фільми, які могли виходити в той же самий період в Вірменії, а може і в самому Радянському Союзі.
Тому ви радите йти. Обов'язково.
Абсолютно сто відсотків.
<laughs>
Це унікально. Дивитися цей фільм можна, от треба прямо в кінотеатрі. Да.
А як ви вважаєте, чи сприймуть так само, як і ви цей фільм, сучасна молодь? Чи ні?
Я думаю, що він настільки, е, він настільки пряму дію має цей фільм, що е, як для всіх, для всіх поколінь. Я думаю, що ми побачимо в кінотеатрах глядачів від там чотирнадцяти-п'ятнадцяти до е, ну, поважного віку.
Тому найголовніше питання – де відбуватимуться покази?
Да.
Угу.
Фактично в усіх містах, де є кінотеатри, будуть покази. Тобто фільм виходить вперше, там це в Україн-, в українському такому історії кінопрокату, коли реставрована версія фільму буде показана майже в усіх містах, майже в усіх кінотеатрах. Там, де не буде повного екрану, скажімо так, там будуть якісь спецпокази, але в, в телеглядачі в своєму місті, якщо в них є кінотеатри, вони точно зможуть там виловити цю стрічку в прокаті.
Чи планується потім показ на стримінгових сервісах, коли завершиться прокат?
Угу.
А, так, звісно, буде потім і показ на стрімінгових сервісах, і на е, телебаченні, можливо, тому що це така, ну, подія там велика, яку треба там в різних, на різних платформах розповсюджувати. Але повірте, Сергій Параджанов знімав це кіно не для платформ, в шістдесят восьмому році, а саме для кінотеатрів. Тому дуже раджу прийти саме в кіно, подивитися, е, задум режисера.
Ми знаємо, що цей фільм виходить у межах осіннього сезону ретроспективи, е, серії, е, різних фільмів Артхаус Трафік.
Угу.
Які ще кінострічки увійдуть ось в цей сезон, скажімо?
Да. Ну, в ц-, в сезон, е, саме ретроспективних стрічок ми будемо показувати в листопаді, е, стрічку Бернарда Бертолуччі «Мрійники», теж одну з таких фірмових, е, стрічок цього режисера пізнього періоду його творчості, останній, скажімо так, хіт його великий. А, а також ми будемо показувати вже в рамках іншої програми стрічку під назвою «Емілія Перес». Це, це, е, фільм, який отримав гран-прі Каннського фестивалю, приз за найкращі жіночі ролі. От нещодавно був висунутий від Франції. Це теж таке дуже унікальне кіно, яким ми дуже пишаємося, яке ми думаємо, ну, як не колір граната, але воно точно переживе, е, е, ну, більше, ніж один рік, е, там своєї слави.
Дякуємо.
Генеральний директор Артхаус Трафік Денис Іванов, я, Денис Мінін, Ірина Хоменко. Запрошуємо вас в кінотеатри на «Колір гранату» Сергія Параджанова. Якщо в Києві на Артхаус Трафік ретроспектива, також приємний привід та сходити в кіно.
Так, обов'язково.
Мгм.
Ну і ми завжди раді вам. Приходьте ще. Е, ну і
Дякуємо, що робите для українського кіно.
Дякую вам.
так.
Чекаємо вас завжди у нас у студії.
<laughs> Дякую.